Вночі та зранку вісімнадцятого грудня російські війська знову атакували українські міста, щонайменше в п'яти регіонах. Є поранені та серйозні руйнування житлової та енергетичної інфраструктури. У Запоріжжі близько сьомої ранку росіяни завдали удару по місту, пошкодивши житловий будинок і гаражний кооператив. Днем раніше, сімнадцятого грудня, через такі атаки в Запоріжжі були поранені тридцять дві людини. Одещину атакували дронами. Семеро людей постраждали, пошкоджено дев'ятиповерховий житловий будинок і навчальний заклад. А у Черкасах росіяни масовано били ударними дронами. По меддопомогу звернулися шість людей. Пошкоджені приватні будинки, спорткомплекс і автомобілі. Частина міста була знеструмлена. У Сумах два дрони влучили по цивільній інфраструктурі, вибиті вікна, щонайменше одна людина постраждала. А у Кривому Розі через атаку безпілотників четверо поранених, двох літніх жінок госпіталізували. Сталися пожежі, пошкоджені будинки, адмінбудівля, гаражі та заклад культури. Загалом у ніч на вісімнадцяте грудня Росія випустила по Україні вісімдесят два ударні дрони. Сили П П О знищили шістдесят три, влучання зафіксовані на дванадцяти локаціях.